Холодна закусочна тарілка телятини під соусом з тунця. Або ж вітелло тоннато, саме під такою назвою ви можете зустріти цю страву в ресторанах. В оригіналі колись давно цю страву готували із залишків вареної телятини, в яку для підсилення смаку додавали солоні анчоуси та каперси. Нині існує більше варіантів приготування цієї страви із доступних для нас інгредієнтів. Отож не обов'язково брати саме телятину, я беру відрізок яловичини, вага котрого триста грам. М'ясо я відварюватиму, відразу даю цибулю, дві моркви, шматочок селери. Щойно все закипить, знімаю піну, даю сіль та перець горошком. А це я поклала шматочок шкірки засохлого пармезану для аромату. Листя селери ви натомість можете давати лавровий лист. Загальний час відварювання м'яса приблизно дві години. Натомість можна приготувати м'ясо іншим чином, обсмажити його зі всіх сторін на сковорідці, потім перекласти до каструлі, я це роблю навіть з іншим м'ясом. Цибуля, морква, селера, невелика кількість води або бульйону, накриваю кришкою і тушкую до готовності. І рецепт приготування соусу із тунця ви бачите тут, також я його залишу в описі під відео разом з іншим рецептом оригінальним, де вже будуть анчоуси та каперси. Соус готується за декілька хвилин. Одна консервована баночка тунця двісті грам в мене, потрібно відсідити олію і перебити в блендері. Цей тунець, три штуки варених яйця або ж три столових ложки майонезу, тоді соус буде трішки рідшим, десять штук чорних оливок. Ще я даю перець, сіль, один малесенький зубчик часничку з одним листочком базиліку заливаю олією і додаю ще сюди і сік з половинки лимона. Все це перебиваю і буде ось такий густий соус. Якщо бажаєте більш рідкий соус, то я потім покажу. Для подачі м'ясо нарізають тонкими скибочками, викладають на блюдо, заливають великою кількістю соусу і ставлять в холодильник ще на півгодини перед подачею. Бачите, буквально із триста грам яловичини виходить ось така велика закусочна тарілка м'яса. Я переклала собі соус до мішечка, бо хочу зробити ось такий візерунок зверху на м'ясі. Ну, це так, щоб було дуже оригінально. До речі, цю закусочну тарілку можна подавати як теплою, так само і холодною. Враховуючи те, що цього разу в мене не було ні каперців, ні анчоусів, то прикрашаю просто лимоном, чорними оливками та м'ятою. Я розумію, що для багатьох це незвично м'ясо та риба в одній страві, але це незвичайно смачно. У мене ще залишилося трішки соусу, я його збережу, додам бульйону, переб'ю знову все дуже добре блендером і маємо ось такий ароматний соус, більш рідкий, котрий я персонально подаю не тільки з телятиною і яловичиною, але ще і з свининою. Тобто, якщо у вас залишилася запечена шинка і вона трішки піснувата, то під таким соусом це нова яскрава страва. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує вам та вашій родині оригінальна м'ясна закуска Вітелло Тоннато.